Люди знають тільки тих, кого показують по телевізору. Інтерв'ю генерала Марченка з'явилися, на жаль, через рік фактично. Та? На бі бі сі от було, був українському був великий матеріал з коментарями генерала Марченка і так далі. Я вас запевняю, що для більшості людей, на жаль, та, в Україні це прізвище не є не те, що знаковим, воно не є знайомим. Ви просто представник інтелектуальної еліти, і вам здається, що всі думають геть так само. Насправді люди користуються дуже зрозумілими, дуже простими джерелами інформації, та тими ж самими анонімними телеграм-каналами. От, слухайте, мені здається, що це вирок просто критичному мисленні, що на ту саму труху, наприклад, та, підписано понад мільйон людей. Ну, от що би що, та, що вони намагаються там одержати, яку інформацію верифікувати. І що стосується пса Патрона, знову ж таки, це, по-перше, така емоційна розрядка, так? А по-друге, це певний символізм. Людям потрібні якісь символи, людям потрібно за щось чіплятися для того, щоб знижувати оцей рівень тривоги, так? Генерала Марченка не надрукуєш на щоденнику чи на піналі і не даси своїй дитині в школу. А всі ці речі, вони дуже психологічно стабілізують.